І на завершення випуску спеціальна рубрика «Порадник» від професійних кінологів-прикордонників з навчального центру у Великих Мостах. Вони готують чотирилапих фахівців із пошуку людини,зброї, боєприпасів та наркотичних речовин. Виховали десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону в зоні АТО. Виявляють контрабандистів із цигарками. Ці кінологи консультують і вас. Сьогодні вчимо нашого улюбленця подавати голос за вашою командою.
Відповідаємо на запитання наших глядачів в Ютубі. Вас цікавить, як навчити чотирилапого команди «Голос». Розказуємо. Допомагатиме у навчанні вашого собаки команди «Голос» буде кінолог Сергій зі своєю чотирилапою Асею. Перед початком дресирування потрібно визначити, що хвостатий більше любить – ласощі чи свою улюблену іграшку.
Ми можемо провести короткий експеримент і визначити, що собака краще любить. Для цього потрібно розкинути корм чи ласощі і м'ячик. На що собака піде швидше, то і відповідно її улюблений предмет або ласощі, або іграшка. На то і то. На ласощі вона краще працює. Хоча при ігрі вона більше все-таки любить іграшку.
Отже, коли ви вже знаєте, що любить ваш вихованець, можете спокійно вчити подавати голос. Але для цього вам обов'язково знадобиться корм, іграшка і повідок.
То ми притримуємо собачку за поводок, не даємо їй пригнути, стрибнути на нас. Так? І командуємо голос. Голос. Ну, після того, як вона раз гавкнула, даємо їй ласощі. Або таким же самим чином, якщо собака краще на м'ячик, голос. Молодець, хорошо. І заохочуємо собаку за правильні дії.
Кінолог радить після першого успішного виконання команди з собакою погуляти та обов'язково задобрити. Та якщо ваш чотирилапий впертий і не реагує на команду, тоді поєднуйте голос з цією ситуацією, коли собака гавкає.
Наприклад, собака не гавкала ніколи, ні на людей, ні на м'ячик, ні на ласощі. В таких випадках був такий варіант, що собака гавкає тільки тоді, коли господар відходить від неї. В таких випадках то же саме потрібно підхопити це. Потрібно прив'язати собаку і відійти на певну відстань. Сказати голос, відходити, відходити. Як тільки собака гавкнула, кидаєте їй м'ячик.
Команду «Голос» собаці ви повинні казати чітко та впевнено, щоб чотирилапий відчував ваш авторитет.
Ася, голос. Ася! Голос!
До речі, до цієї команди ви можете привчати свого улюбленця уже з 3-4 місяців.
Перед тим, як дати їсти, тобто бичок з їжею, він підходить, не дає одразу ту їжу, а спочатку командує голос. Собака таким чином випрашуючи, вона мимоволі починає або пищати, або гавкати. Ми то діло підтримуємо і, відповідно, даємо після команди голос той миску з їжею.
За цим методом у собаки виробляється рефлекс, і його потрібно закріпити регулярним повторенням. Та ви повинні пам'ятати, команду «Голос» собаці не потрібно повторювати кілька разів поспіль, а чотирилапий повинен гавкати за першою ж вимогою, бо в іншому випадку.
Собака привикає, що через п'яту, шосту команду потрібно гавкати.
Після того, як ви навчите свого улюбленця виконувати команду «Голос», не забудьте, що ваш чотирилапий повинен припиняти гавкати за першою ж вашою вимогою.
Голос. Голос. Тихо. Молодець, хорошо. Тобто вона отримує апорт, в даному випадку іграшку, за те, що вона затихла.
Заохочувати чотирилапого потрібно тільки після того, як він перестав гавкати, і час між виконанням команди «тихо» і заохоченням повинен збільшуватися. Тоді ваш улюбленець знатиме: добре і гавкати, і мовчати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте запитання у коментарях. Разом виховаємо з вашого чотирилапого підопічного справжнього друга і захисника.